Let's talk. Let's talk about the festival, please.
Винесемо в парк Рояль.
Весь Бейкер Парк цього разу наш.
Ми зняли. У нас буде цього року дві сцени. І діджей буде, і колективи будуть дорослі.
І батутів аж два.
Ще аніматори, які будуть займатися ем, естафетами і всякими іграми. Лива історія.
Фестиваль безалкогольний.
Алкогольний. Це буде просто муа!
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі, це UCAN Radio, мене звати Дмитро Госпjдінов, а поруч зі мною Катерина Саксон, неймовірна, е, яка заснувала хор Перевесло, яка заснувала Перевесло Фест. І вже вдруге в форматі Перевесло Фесту ми будемо зустрічатися з вами двадцять другого червня в Бейкер Парку тут в Калгарі для того, щоб співати, для того, щоб танцювати, для того, щоб проводити час таким чином, яким Катя зараз сама розкаже. Привіт!
Привіт-привіт, дуже дякую.
Як справи?
Е, обожнюю бути в вашому просторі. Е, дуже дякую за запрошення і let's talk.
Let's talk. Let's talk about the festival, please.
Угу, угу.
Давай поговоримо про фестиваль. А як ти себе відчуваєш перед фестивалем? Вже зовсім трошки часу залишилось. Давай так.
Е, дуже добре, дуже добре, дуже багато роботи, дуже багато класних людей магнітиться. Е, дуже е, все одно не віриться, вже от це вже наш п'ятий е, івент такий великий, а все одно не віриться, що це взагалі в моїй реальності і що це така правда.
П'ятий вже.
Тому е, я е, fake it until you make it. От, отак відчувається.
Окей. Lesson one. You need to listen and repeat.
<laughs>
Fake it until you make it. А чого fake it? Ну тут нема чого fake it. Ми, ти вже make it.
Ну, це просто якась казка, е, яка росте з роками е, і підтягує неймовірних людей з боку.
Це казка.
Через це мені легше е, не сприймати це як реальність. Бо, ну, типу, а, ну так. А ось відноситися до того як до справжнього чуда. Отаке от воно відчуття.
Клас. Ну давай розкажемо, для тих, хто не знає, давай розкажемо, з чого все починалося і, і як, яке воно зараз, до того прийдемо такої в хронологічній послідовності.
Е, все починалося на кухні. Ми пили чай всі разом е, з талановитими людьми Калгарі.
Все починалося. Як? Так.
І а давайте, а, а що би ми таке, а давайте, а давай, а давайте винесемо в парк Рояль, посадимо Харламова, а всі люди будуть співати.
Угу. Угу. Це вже геніально. Це вже хорошо.
Це вже було, ця картинка вже була е, супер, всім підходяща.
Так.
Ось, і ми в Телеграм заливали пісні, е, потім танцювали е, довго, <laughs> бо не могли зупинитись. Е, ось, і ми думали, прийде чоловік п'ятдесят.
Угу.
І прийшло е, спочатку до двохсот, потім на другий до п'ятисот, потім на третій до тисячі, потім дві тисячі, і тепер
А з четвертого вже ми стали звати це Перевесло Фест.
так. Бо це вже була така, в нього вже були всі атрибути фестивалю. Там була їда, там були концерти, там були активності для дітей, ярмарок, і там ми вже виросли в Просто з івента в фестиваль.
Клас. Ну, тобто це було, це було е, е, всі, всі рази до того, це було в Бейкер Парку, ми не зраджуємо, це завжди Бейкер Парк.
Завжди. Угу.
І е, якщо е, порівняно з першими, коли це були перевесло пікніки, е, і це було так маленько, затишно, то, то, то от попередній це було вже вау, бомба, пушка, ракета. Було багато, але є що, є що розказати про цей фестиваль. Що ми вирішили, скажи, будь ласка, виправити? Ну, давай заходимо на фестиваль, а тут що? <gasps> Парковка величезна.
Так.
Як ви знайшли ту парковку, розкажи з Даніком.
Ми ходили міряти сцени і примірюватись перед новим сезоном, і потім не хотілося йти додому, йдемо погуляємо. Ну, йдемо.
Так.
І ми пішли не класичною дорогою, а такими манівцями, і виходимо на, на пагорб і бачимо паркінг десь на машин п'ятсот. І згадуємо, що кілька років назад ми там були, і якимось чином ми того не пам'ятали. І от того року, цього, то був би тут Сашко, він не виправив, цього року воно нам просто супер буде.
Угу. Все, тепер у нас є величезна... Але, ну дивись, минулого року було десь дві тисячі людей, правильно?
Угу. Угу.
Минулого року, друзі, на Перевесло Фесті в червні в Бейкер Парку було е, дві тисячі людей. Цього року ми будемо мати... Ну, парковка вже є, <laughs> можемо мати більше, але, ну, точно більше будемо, тому що він пропорційно зростає.
Більше. Так.
Кожного разу вдвічі, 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 вдвічі.
Вдвічі.
Скоро не помістимося в Калгарі, будемо кудись е, цей, виїжджати за місто. Е, перевершимо стампід. Але, що я хочу сказати, е, от було е, дві тисячі людей, і всі все одно вмістилися на цій маленькій парковочці. Ну так, потиснилися трошечку, але вмістилися. І це ще там була такого ж самого розміру індійське весілля там було.
Там було весілля. Та, та, та. Проблема була в тому, власне, що можна по всяких там трохи по-українськи паркуватися, там, якщо вже таке діло, що там вже фестиваль, то там можна...
Добре, нікому не кажіть.
Ну, секрет. Е, от, але ми не могли минулого року так робити через те, що е, індійське весілля – це порядка вісімсот чоловік. Через те цього року ми е, зняли і ту поляну, ту поляну.
Божечки, ти уявляєш, скільки конвертів їм принесли цій парі?
Угу. <laughs> Та, там це взагалі фантастика, ті весілля.
А вони просто в парк запросили людей. Треба, на, на, на ресторан не треба витрачати, тільки конверти збери і все.
Я думаю, що це був шлюб.
Це був шлюб.
Це був шлюб. Вони, як правило, святкують е, по кілька днів тут, в Калгарі також.
Mm. А.
Вони мають для того спеціальні збудовані величезні е, для, не знаю, зали. І от по триста чоловік три-чотири дні – це велика історія.
А, серйозно? Це конвейер.
Це, це дуже, дуже, да.
Це весільний конвейер. Клас. Але не про, не про індійське весілля, а про Перевесло Фест продовжуємо <laughs> розмовляти.
Не про них, так. <laughs> Так.
Скажи, будь ласка, да. Тобто і, і, і це все умістилося, а зараз у нас буде і п'ятсот місць, і індійського весілля не буде.
Не буде.
Ми дуже сподіваємося. Чи точно?
Точно.
Точно не буде, бо весь Бейкер Парк цього разу наш.
Ми зняли того року весь пер. Ми, ми домовились з містом, так.
Дуже солідна організація, друзі. Перевесло Фест зростає, тому нам вже просто галявини мало. Це буде весь парк, який е, заброньовано під фестиваль. І Що дуже важливо, тепер у нас не одна сцена. А розкажи.
У нас буде цього року дві сцени. Фестиваль почне свою запрошувати гостей в третій годині. І з третьої до шостої на малій сцені, не через те, що там тільки діти, там будуть і дорослі, і колективи локальні, і всі-всі-всі. Ем, ця сцена вміщається в галявину, на якій буде і ярмарок, і фудкорт, і е, дитячу зону можна буде бачити.
Угу.
Через то вона не такого великого формату, як буде велика сцена. Велика сцена е, буде з шостої тридцять до дев'ятої. Там на ній будуть е, е, виступати Перевесло разом з в об'єднаному хорі. Ми запросили всі, всіх бажаючих колективів доєднатися і е, будемо разом співати.
Об'єднаний хор, друзі. Це як так, так кла- круто звучить. Це от по-перевеслянськи. Оця, оце перевесло <laughs> об'єднало всі хори, друзі.
Mm. Mm-hmm.
Це буде дуже круто. Але давай, давай, давай по порядку. Якщо в третій починається маленька сцена, вона не те, що ви, я так розумію, що вона не те, що маленька, вона для малечі.
Mm-hmm. До шостої.
Назвімо.
От, власне, ні.
Власне, ні.
Власне, ні. Там будуть і дорослі, і, і діджей буде, і колективи будуть дорослі.
Власне, ні. А.
Там буде Перевесло Kids виступати, але е, вона, вона, власне, маленька. Вона, вона сама менша.
Сама сцена маленька, галявина не така велика.
Та-та-та.
Так, ну добре.
Ось.
Добре. Е, є, є сцена, яка буде працювати з третьої до, до шостої години, і там буде прям ціле місто організовано.
Шостий. Угу.
Ну, в принципі, нормально. Ми минулого року прям всі вмістилися, весь фестиваль вмістився на цій галявині.
Угу.
А цього року це буде лише частина фестивалю, і там величезна частина буде приділена дітям.
Угу, угу.
Давай про, діт... про дітей поговоримо. Що там може буде, буде зробити?
Цього року ми зробили е, дитяче місто розваг.
Дитяче місто.
І там буде два батути для е, трошки доросліших діток і молодших.
Два.
Е, там буде...
Правильно, це, це дуже вірно, бо вони ж... Взагалі батути шкода, чесно кажучи. Кожен раз, коли бачиш, як вони їх оте все...
Так.
Е, але будуть батути.
Будуть...
Друзі, шановні дорослі батьки, ну, ну це ж взагалі, якщо б тільки батут ми поставили, вже треба було прийти. Але це от така сенька маленька до, до доля того всього, всього, що буде відбуватися, і батутів аж два. Сцени дві, батутів два, людей вдвічі більше.
Так.
ікс два Friends Edition.
ікс два. Так.
<laughs>
Ем, е, будуть арт-класи е, з Арт Калгарі з Валерою.
Арт-класи.
Е, будуть, буде величезна е, фотозона з кульками. Е, будуть е, наш, е, се, наш, наш е, спонсор Сервіс Матч буде робити місто професій.
Ага. Місто професій. В дитячому місті окреме місто професій.
Для того, щоб, для того, щоб діти попробували, як можна штукатурити, дрилити, мити вікна, всякі, всякі різні, різні професії. В них будуть такі
Божечки, який, який хороший спонсор у Перевесло Фесту, у UCAN Radio, Сервіс Match, друзі. Завантажуйте додаток Сервіс Match Pro, якщо ви вже дорослий майстер, вмієте працювати руками, бо там дуже багато заявочок сипеться від е, різних людей, яким треба будь-що полагодити. Чи то landscaping, чи то plumbing, чи то щось зробити вам по дому. Е, Ось, люди заходять, кидають свої заявочки. А ви, як людинка, яка, наприклад, працює і десь в Uber, і десь ще десь, працюєте собі, хоп, зловили заявку і полетіли, зробили значно більше грошики, якусь роботку, яку ви добре вмієте. І це дуже класна історія. Коротше, Uber для майстрів. То є сервіс Match, наш спонсор. Муа, дякуємо, любимо. А якщо ви як клієнт хочете, то знаєте, що дуже багато українців таких прям рукастих там зареєстровані, і вони можуть виконати вашу заявочку. А ще якщо ви сервіс Pro завантажите, сервіс Match, то е, оці всі люди, які там чекають на ваші замовлення, вони будуть торгуватися, вони будуть кидати біти, тобто ви отримаєте найкращу ціну ще й, напевно, і оберете майстра, який вам, який вам до вподоби. Е, рекламна інтеграція <laughs> несподівано завершилася щойно, але от я сам користувався, дуже класно працює.
Наприклад.
Е, так, сервіс Матч місто професій зробить. Е, батути, е, футбол, баски, футбол, баскетбол.
Футбол, баскетбол. Е, так, карате зробить цілу виставу з того, що вони виступ цілий.
Вау. Друга спонсорська інтеграція на UCAN Radio, Champion Club Karate.
<laughs>
Будуть на цьому фестивалі, буде, буде дитяче, буде, буде виступ, да? Буде перформанс і буде дитяче тренування, правильно?
Мгм, мгм, мгм. Мгм.
Вау! Клас. Взагалі, кімоно на, на зеленій травичці в парку — це завжди красиво.
Так, це буде, це буде дуже ефектно.
Це завжди красиво.
Ще е, буде вистава для діток лялькова. Наш е, улюблений е, артист зробить для нас виставу для діток двічі. Е, один раз ро- зробить раз на сцені разом з Перевесло Kids, е, а потім е, ще на, в дитячому містечку розваг.
Ага.
Е, і двоє акторів будуть розказувати їм історію е, і використовувати при тому ляльки.
Ляльковий театр від театру Артіс.
Ляльковий театр. Так.
Там також в цьому дитячому місті. Боже, скільки всього відбувається. А, а ці, а мильні бульбашки будуть?
Мильні бульбашки будуть.
Я знаю, а як, як підвів, да?
<laughs> Шоу мильних бульбашок, так.
Міль, мильні бульбашки, друзі, без них жодне. Угу.
Е, і будуть ще аніматори, які будуть займатися е, естафетами і всякими іграми.
Клас.
І буде ще face painting.
І буде ще face painting.
Угу.
Розмалюємо ще всіх в жовто-блакитні кольори.
Так.
Ну і не тільки, і в звіряток.
Так, словом, у нас так, п'ятнадцять, п'ятнадцять всяких е, активностей.
І в звіряток також. Коротше, ну в мене, я так потайки десь загибав пальці, в мене не вистачило пальців, щоб е, перелічити все, що буде відбуватися для наших діточок е, на тому фестивалі. І дуже важлива інформація, що частина з усього цього буде безкоштовною абсолютно для вас. А частина е, буде коштовною. <laughs> але, але це не просто так, бо у нас є благодійна мета. Катюш, розкажи про благодійну мету, мету цього фестивалю.
Так, ми вже кілька років співпрацюємо з шелтером «Місто добра», яке допомагає діткам і е, жінкам, які е, Після війни, після аб'юзу, всяких таких ужасних історій. Ось, і ми частину з акумульованих грошей передаємо, передаємо їм. Тому це основна, насправді. Ми любимо об'єднуватися, ми любимо співати, ми любимо танцювати, але найважливіша історія ще з самого початку, коли Перевесло формувалося, було якимось чином мистецтвом і любов'ю мати можливість служити. Тому ми всі разом, ті учасники, які будуть на фестивалі, ми зможемо послужити тим дітям, які насправді нуждаються.
Так, друзі, тож, деякі з активності, ну, скоріше за все, за батут доведеться трошки заплатити, за деякі майстер-класи, там, воркшопіки теж треба буде заплатити. Досить такі е, е, скромні грошики. Е, дивіться, як це можна буде зробити? Я розкажу? Чи ти розкажеш?
Да, розказуй.
<laughs> Я розкажу.
<laughs> Ти придумав, ти розказуй.
Коротше, на фестивалі буде домик такий, домик, каса, як в наших, е, в парках нашого дитинства. Ви підходите туди за кешик, не за кешик, будь-як, як вам зручно, купуєте собі квиточок тоді, і цей квиточок дає вам право взяти і, і прийти, і віддати той квиточок людинці, яка відповідає за ту чи іншу е, зону активності. І все, ваша дитина скаче собі на батуті, щаслива, ви щасливі, всі щасливі, і ви ще щасливіше можете стати, тому що оцей квиточок, він ще буде вам лотерейним квиточком. Ви зможете взяти участь у розіграші, бо кожна історія е, з покупки е, буде е, ну, вашим шансом на виграш якогось подарунку від наших партнерів, спонсорів, друзів нашого фестивалю. Це дуже приємно, бо якщо ви прийдете до парку, якщо ви прийшли самі, і якщо ви занадто високий, щоб скакати на батуті, наприклад, і занадто дорослий, щоб скакати на тому батуті, то ви просто можете взяти декілька тих квиточків, взяти участь в цій лотереї, яку ми робимо, і зробити добру справу, просто задонативши таким чином на місто добра, на жіночий шелтер, на, на, на організацію, яка допомагає тим, хто опинився в біді через, через обставини, які трапляються в нашому житті. Тож, от, отака історія. Отака історія. Будуть квиточки, на цих квиточках е, можна зробити щасливим дуже багато людей навколо себе і себе в тому числі. Так, рухаємося далі. Ну, о, по, по дитячим історіям все зрозуміло. Що поїсти? Я, я хочу їсти. Я завжди хочу їсти. Приходжу на фестиваль, завжди хочу їсти, завжди мені щось хочеться, треба кудись йти. Цього року не треба нікуди йти.
Цього року нікуди. Ми подбали про вас і е, всіх голодних, <laughs> і не тільки.
А ну-ка. Ага.
Е, буде, просто буде все. Будуть вареники, налисники, е, буде вся різна смакота, будуть холодні лимонади, е, буде дуже багато десертів, плов, булочки.
М-м.
Словом, просто приходьте, ми за вас подбали. Да, буде класно.
Клас.
Буде окремий е, фудкорт.
Окремий фудкорт.
Угу.
Окремий фудкорт Гульбар робить.
Гульбар навіть прийде з своїми гамаками, столами і всім решта.
Вони відпочивати прийдуть, вони працювати там будуть.
Тому то, ні, вони, вони будуть вам давати можливість відпочивати наповну.
Так, друзі, у Гульби відкрився Гульбар, якщо ви не були, зайдіть обов'язково.
Mm.
А у Гульбара відкрився практично вже кейтеринг. Виїзна історія. У них є класні офіціанти, є повари, є, є все для того, щоб приїхати до нас на локацію і зробити там прям, ну, затишну, такий затишний фудкорт, щоб вам було що їсти, що пити і де трошки відпочити на гамаках. Тож фудкорт буде, і навколо гульба, Гульбару ще буде, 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 буде багато всього. Тож голодними не залишимося цього разу. І це дуже і дуже круто. І це дуже... А, ну важливо, незважаючи, що гульбар звучить так, що тобі прям коктейльчик там дадуть, але ні. Це дуже важлива історія, що фестиваль безалкогольний.
Це важлива історія. Алкогольний.
Крапка.
Так, це важливо, оскільки ми в, е, в міському парку. Е, місто нас, і місто нам нагадує, і ми самі собі нагадуємо одне другому, що ми алкоголю не несемо.
Ну, шановне українське товариство, ми ж, ну, ми ж в курсі, що в калгарійських парках алкоголь не беремо з собою. Нам і так може бути дуже весело, бо така програма, бо такі активності, бо такі ми з вами, українці, коли єднаємося, що нам того алкоголю не треба. Не буде.
А ви можете з собою брати ще своїх собачок.
М-м.
Або котиків, або в вашому випадку хом'яків.
Хам'яка.
<laughs> Ось, так.
Е, так, ми приїдемо з хам'яком.
Не забудьте пакуночки і повідочки, і ми pet-friendly фестиваль також.
Так, ну давай ще щось інфраструктурне розкажемо, що обов'язково. Покривальця, покривальця.
Покривальця. Буде, я молюся, щоб була жара, не було дощу, і щоб було тепленько. Тому не забудьте, в нас буде вода. У нас, у нас буде вода, але води мало не буває, та, тому візьміть воду з собою, якісь головні убори і покривальця, оскільки ми вже виросли в розмір фестивалю, але дух пікніка залишається, тому беріть з собою покривальця.
Але ви теж візьміть. Дух пікніка залишається.
А ще того року, відмінно від минулого, Перевесло фестиваль називається, має підтему, яка називається Friends Edition.
Що? Що? Ммм.
Ось ми росли, розвивалися, як в своєму соці собі між собою об'єднувалися, розказували своїм канадцям, канадським друзям, <clears throat> і вони хотіли би прийти, але дійство українське, дійство україномовне було.
Але що їм там робити було?
А цього разу Friends Edition через те, що все буде дублюватися англійською мовою. Тому якщо е, ви хочете взяти з собою своїх друзів, you're welcome. Ми все створили для того, щоб їм було комфортно також.
Ваших, своїх, своїх канадських друзів, які української мови не знають.
Канадські друзі.
А Friends Edition – це ж ота історія.
Так.
Боже, ну ти, ти погодься, що е, серіал «Друзі» треба дивитися навіть не в оригіналі, а треба дивитися з українським перекладом.
Так.
По український переклад серіалу «Друзі», друзі, а, це просто щось із чимось.
Це дуже класно. Так.
І от Friends Edition, така добра атмосфера, де український переклад, де англійський оригінал, і навпаки, у нас два ведучі.
Угу.
Ведуча і ведучий, англомовний Невін, україномовна Ангеліна, і вдвох ця парочка розкаже вам е, абсолютно все е, на двох мовах.
Нас...
Тож, якщо канадські друзі у вас є, а у вас є канадські друзі, ви вже тут давно живете, то беріть їх за руку, приводьте, все буде зрозуміло, все буде понятно.
Я більше тобі скажу, там не Ангеліна, до речі, не буде, оскільки вона не зможе, а Невін е, разом з іншою парою. І багато буде пар ведучих. Ми і е, арти запросимо вести, бо ми ж Friends Edition, правильно? Ми запросимо друзів вести, і воно буде е, об'єднуюче, е, весела така історія. Я буду передавати мікрофон, потім, потім тобі, наприклад, ти будеш передавати е, інакшим ведучим. Тому це буде дуже класне життя діво, дійство.
Друзі, якщо раптом на фести... ви на фестивалі і хтось передає вам мікрофон, це по плану, <laughs> не переживайте, просто кажіть щось е, про, про фестиваль Перевесло Фест. Ну клас, то в нас буде пари ведучих.
Так. Угу.
Будуть пари ведучих, як будуть змінюватися українська, канадська, українська, канадська історія.
Угу.
Ну це круто. Ну це прям боє.
Бо, бо є де розгулятися, бо і одна сцена концерт, на якій довгий, інакша сцена, на якій, тому так.
Так, ну давай, давай візуалізуємо. У нас дитяча сцена, у нас дитяче місто, у нас місто професія, у нас карате, кукуль, ляльковий театр, у нас фудкорт, ми сидимо з безалкогольними коктейлями, дивимося на все це, а ще навколо нас вендори, вендори, вендор, вендор.
Угу.
Розкажи про ярмарок.
У нас буде просто супер ярмарок, ви зможете купити дуже багато прекрасностей, як українських, так і канадських, починаючи від, я не знаю, вишиванок, закінчуючи керамікою, всякими косметичними засобами. Тому там ми ростемо і в тій кількості також. Минулого року було двадцять шість вендорів, зараз буде більше. Буде більше, як все, що з нами стається, все стає більше. <laughs> Ось, тому ярмарок – це важлива історія.
Угу.
Беріть з собою грошенята, кеш і карточки, і, да, і собі знайдете багато прекрасностей.
Беріть, беріть.
Угу.
Клас. Багато. І якщо ви хочете стати вендором, то, скоріш за все, в...
Можете долучитись. Не треба.
В Ані Жемової знайдеться для вас місце в серці, щоб <laughs> обробити вашу заявочку і долучити до фестивалю. New Chapter неймовірну роботу робить, щоб всім вендорам було тепло, затишно, класно на цьому фестивалі. Тож, друзі, якщо ви хочете стати вендором, доєднуйтеся. Якщо ви хочете стати спонсором, welcome! Ми вам дуже будемо раді.
А, пишіть нам, якщо ви хочете волонтерити на фестивалі, бо фестиваль зростає, ролей стає все більше і більше. Якщо ви хочете долучитися до тої неймовірної маси любові, тепла і затишку, яке створюється тут, то обов'язково долучайтеся, ми будемо вам дуже-дуже раді. А, так, про ярмарок поговорили. Давай, давай переходити вже на, на, на ото, про що ми почали трошечки. Про то, про об'єднаний хор. Як, якщо, звучить як якась міжнародна організація.
Угу. А велика сцена — це буде просто дійство, в якому ем, буде дуже багато задіяно на сцені людей.
Так. Угу. Скільки? Ну, орієнтовно. Ну, плюс-мінус.
Орієнтовно десь, е, десь до ста.
Ого.
Десь до ста, мабуть.
Одночасно?
Так.
Одночасно сто людей щось будуть виконувати?
Угу. Десь, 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 десь в тому районі, так. Ось. Ми будемо співати всім відомі пісні.
Ага.
З того ми почнемо. Там буде і Перевесло Киць співати, і інші класні колективи Губ, Дзвін, хори. Ось. Відспіваємо, потім будемо співати, так як ми робили завжди, під акомпанемент улюблений джі ті Band Івана Харламова. Ми будемо співати українські пісні разом з всією поляною.
Угу.
З всією галявиною, всі люди будуть тоді залучені, як то було в нас завжди. Ще будуть танцювати танцювальні колективи, знані в Калгарі любимі, Тризуб і Ейфорія. Ми зможемо подивитися на, на, на рух і на костюми, і на... то буде дуже, дуже гарно. І потім
Що?
ми запросимо всіх на танцювальний флешмоб.
Угу.
Ми будемо співати, ми не будемо співати, тепер будемо танцювати українські народні танці, а Swan Production буде нас знімати всюди, і, і ми потім будемо мати дуже класне відео, де ви зможете побачити себе і своїх діток.
Угу. А якщо ви будете спонсором, то, можливо, на цьому відео буде і ваш логотип ще.
Ось.
Ви в історію війдете з цим епічним е, танцювальним флеш... танцювально-вокальним українським флешмобом, е, я, я як компанія, людина, яка підтримала той фестиваль, і всі будуть бачити ваш лого там.
Угу.
Клас.
Ось. І потім після того е, в нас буде продовження з е, діджеєм.
З діджеєм.
Так, і, е, і ось так весь вечір закінчиться. І ми будемо...
Давай ти скажи, а то я <laughs> ще когось скажу, а він теж, теж не зможе. Не знаю.
Макс Акаєв.
Сакаєв, все, Сакаєв.
Макс Акаєв, так, так, так.
Сакаєв. Сакаєв буде на, на фестивалі.
Е, ось. Так, і е, ми натанцьовані, наїджені, наспівані.
Незважаючи на те, що Макс Сакаєв буде на фестивалі, я ще раз хочу наголосити, друзі, фестиваль безалкогольний. Я знаю, що якщо Макс Сакаєв грає, діджей, все круто, все, все просто, <laughs> але це клубний такий формат. Ні, друзі, пам'ятаємо, це ще ми не перейшли в клуб, у нас безалкогольна движуха.
Так, амінь. <laughs>
Амінь. А, клас. Угу.
Ось.
Ну супер. Ну слухай, ну це буде щось епічне. З дрона знімем?
З дрона будемо знімати, як ми крутимо равлики.
Як ми крутимо равлики.
Е, і тут такі великі хореографічні фігури. І е, зірочки, і всякі геометричні фігури. Це буде просто муа! Це буде дуже класно. Через... Я знаю, я знаю це тому, що ми починали зі Стефанії. Ми робили з, ще перед тим, як Перевесло стало Перевеслом, ми зібралися всі для того, щоб рани е, душевні полікувати.
Угу. Так. Так.
І разом з Тризубом на полі, тут в, в, на виїзді з Калгарі, е, ми робили такий проект Стефанія, він у нас є на, на Ютубі. І от там ми оті зірочки і равлики всі крутили. І це неймовірні кадри зовні. Дуже гарно виглядає на дроні, так.
М. Друзі, давайте трошки підсумовувати все, що ми е, сказали. Е, тож, двадцять другого червня, е, Бейкер Парк, місто Калгарі, Перевесло Фест, більший, ніж минулого року, ширший, е, ніж минулого року, з величезним parking lot ом, з двома сценами, з дитячим містом, з містом професій, з ляльковими театрами, з батутами і всім, всім, чим тільки можна уявити для діточок, і з величезною другою сценою для дорослих, де буде багато е, майстер-класів, ні, не майстер-класів, тут же будуть у нас е, флешмоби і виступи е, об'єднаного хору, величезний тризуб з ейфорія в танцях нас за всіх закружить. І от що це буде все е, значити для нас. Величезна подія, весь Бейкер Парк присвячено цього року Перевесло фестивалю, і ви подивіться на цю людину, а точніше на її плечі, <laughs> яка все це тя, не те, що тягне, ні, ну не можна сказати тягне.
Я, ми, ми, ми можемо це робити тільки через те, що тут з тої сторони є твоє плече, а тут Аніне, а тут ще в нас велика команда, яка рівно дуже вузько стоїть плечима.
Несе. Плече, плече, плече. А то далі, далі і такі...
Тому Dream Team.
Ну, Dream Team же. Dream Team.
Абсолютно благословенні люди навколо. Просто супер. Угу.
Друзі, фестиваль ще не розпочато, але хочеться вже всім подякувати, хто в ньому залучений зараз, хто буде в ньому залучений, хто прийде. Буде класно. Буде класно, тримаємо кулачки за хорошу погоду, за сонячну погоду і за те, що всім нам цього року сподобається ще більше, а наступного року сподобається ще більше, бо фестиваль – це тепер все традиція для Калгарі, щорічний Перевесло Фест в Бейкер Парку.
Так, чекаємо вас з нетерпінням, ще трошки. І е, та, до нових зустрічей.
І побачимось. Па-па!
Побачимось, па-па.
You're listening for UCAN Radio.